Попри нестабільну ситуацію по країні, кількість внутрішньо-переміщених осіб в Чернівецькій області зменшилася. Про це свідчить статистика Департаменту соціальної політики міської ради.
На сьогоднішній день 43 тисячі 548 осіб. Тенденція за останній час на зменшення, тому що багато людей виїжджає і повертається на місце постійного проживання, переїжджають і так далі. Мігрують. Більше виїжджають, чим є такі, що приїжджають, але більше виїжджають.
Багато переселенців вже облаштувалися в місті і відчувають себе як вдома. На перший погляд на вулиці не впізнати, де місцевий, а де приїжджий. Та чи відчувають різницю самі люди, дізнавався чернівецький репортер.
Ми якось розрізняємо своїх, напевно, по міміці, і перш за все по мові.
Не відрізняється, я думаю.
Не знаю, доброзичливістю, мабуть.
Щирістю. Українською мовою.
Ну, на жаль, по мові.
На жаль, приїжджі частіше всього російською говорять.
Ну, щось чимось відрізняється, чи поглядом, <laughs> чи щось таке є.
Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С4.